Добрий день, глядачі! Сьогодні буду готувати пончики. Смачні, присмачні. Тому приступаємо до тіста. У мене в каструлі шістсот грам борошна поки що, солі багато, десь третя частина чайної ложечки. Ну, у мене буде тісто в два рази більше, ніж по рецепту. Я взяла багато тіста. Під відео напишу в описі на одну порцію. У мене двойна порція. Молоко виливаю. Дріжджі в мене вже хочуть втікти. Цукор висипаю. Тут уже пачечка ванільного цукру я висипала і ще одну сюди висипаю. І додаю сюди до молока. Яйця, тут розбиті в мене яйця, також сюди виливаю, перемішую все. Перемішала і виливаю дріжджі. У мене вже вони працюють, як завжди, я їх вже розпустила. Вилила дріжджі, перемішую з дріжджами. Рецепт дуже смачний, дуже смачні пончики виходять з цього тіста. Перемішала я із дріжджами, а тепер виливаю розтоплене вершкове масло сюди і олію без запаху. І знову все перемішую і замішую тісто. У мене ще борошно, як завжди, в мірному стаканчику. Я буду підсипати і замішувати тісто, і покажу вам, яке воно має бути. Замісила я тісто, ось таке воно вийшло, таке м'якеньке. Воно може ще і трішки буде липнути до рук, але більше не додавлять борошна, щоб не забити тісто. І накриваю зараз кришкою, ставлю в тепле місце, нехай підходить.
Продовжую своє відео. Ось так тісто в мене підійшло, повна каструля вже і кришку підняло. Буду викладати його на стіл. І будемо виробляти пончики. Дуже гарне тісто. Перемішу і буду відділяти собі кусочок, розкачувати і все. Тепер відрізаю від оцього куска, відрізаю собі кусочок, ось такий, і буду зараз його розкачувати. Це поки приймаю тісто, трушу борошном, качалку також борошном і розкачую. Розкачувати потрібно не тонко, десь товщина сантиметр. Тоді будуть пончики такі гарні, пухкі і кругленькі. Ось так, отаке тісто. І у мене буде два види пончиків. Одні будуть звичайні, кругленькі. Ось такою я чаркою видушую. Просто беру, мочила її в борошно і видушую. Ось такі вони виходять.
А другі у мене будуть ось такою чашкою, я більшою буду видушувати, також її в борошно. І видушую чашкою отакий круг. А потім беру ось така в мене є баночка, також її в борошно, і всередині видушую таку дирочку роблю. Ось так. І будуть у мене двоє, два види буде пончиків, будуть з дирочкою в вигляді бублика і звичайні просто кругленькі пончики. І все. І отак виробляю. Щось мій телефон сьогодні чудить. От такі. Буду виробляти зараз і буду жарити. Ось гляньте на моїх красунчиків, на мої пончики. Жаряться такі рум'яненькі. Вогонь не потрібно, щоб був великий, тому що їм треба прожаритися, пропектися. Тому хай поступово обжаруються, прожаруються. Дожарила я свої пончики, ось така гора вийшла в мене їх дуже багато, але я брала двойну, подвійну порцію. Тепер буду готувати, це ще не закінчений процес. Зараз будемо готувати глазурь білу желатинову і шоколадну для ось цих пончиків з дирочкою. Тому беру я зразу два ковшики. В одному у мене буде желатинова глазурь. Сюди я всипала сто грам цукру і дві столові ложки води. І коли поставлю на вогонь, як тільки цукор розчинився гарно, знімаю і буду додавати желатин сюди і збивати. В іншому ковшику в мене шоколадна глазурь, додала сюди какао, цукор, перемішала це все. Добавляю сюди ванільного цукру пів пачечки сюди і пів пачечки в білу. І у ковшик із какао і з цукром додаю молоко. Я беру півтори порції, тому під описом напишу вам порцію.
Так, і перемішую також цю масу. І зараз обидва ковшики ставлю на вогонь, щоб було швидше мені. Разом буду їх контролювати, мішати, щоб нічого не пригоріло. Цю тільки до розчинення цукру, а цю буду варити хвилин п'ять-десять. Буду дивитися по тому, як вона виглядає і як вона, наскільки вона загустіла. Потім у шоколадну в кінці кидаю масло вершкове, а в желатинову покладу желатин. І буду збивати желатинову масу. Поки що заварюю це все. Продовжую готувати глазурь. Зняла з вогню обидві вже ковшики. Тут у мене желатинова глазурь, тут сироп у мене. Я викидаю сюди желатин у цей ковшик. І зараз буду цю масу збивати. Збивати потрібно до білої, такої пухкої, густої маси. Буду збивати міксером зараз. Готова в мене желатинова глазурь. Ось така вона густенька. Така пухкенька, густенька. То і зараз буду швиденько мастити пончики, тому що вона на желатині швидко застигає. Беру пончик, можна вмочити, потім ложкою трішки розмазати, ось так. Отакий пончик і викладаємо, нехай застигає воно. Ця глазурь дуже смачна, і я її використовую і для пасок. Вона не кришиться. Гарна глазур така. Можна використовувати її і для пончиків, і для пасок. У мене внук дуже любить глазур. Ось так. І зараз перемащу частину цією глазур'ю, а частина буде шоколадна. Шоколадна глазур ось така вийшла в мене.
Видно? І зараз беру пончик і вмочаю. Ця рідша глазурь, вона не так швидко застигає. І ось такий пончик. І також викладаю, нехай застигає. Ну і так всі пончики зараз вмочу ці, що з дирочкою, а оці кругленькі я ще буду начиняти. Оцю шоколадну глазурь я використаю для начинки. Добавлю сюди перебиті в блендері горіхи, так і на пасту перебиті. Добавлю сюди в глазурь і буду начиняти круглі пончики. Не всі, а частину. А частина буде в цукровій пудрі. Продовжую я процес із пончиками. Ось так уже я горіховою, горіхово-шоколадною начинкою начинила скільки пончиків. Змішала ту глазурь шоколадну із перебитими горіхами, взяла таку довгеньку насадочку, кондитерський мішечок. Спочатку цією насадочкою зробила дирочку збоку тут, а потім беру і туди видавлюю начинку всередину. І так заповняю пончики. Ну, мені достатньо, бо мене донька любить ще з цукровою пудрою, то залишу трішки, ще замішаю з цукровою пудрою. Ну і покажу вам всю красу цю вже разом. Закінчила я готувати свої пончики. Така краса. Це просто в глазурі. Ось це в пудрі без начинки. Ось це з начинкою. Догодила всім сьогодні. Хто з чим замовив, з тим і приготувала. Залишила два без нічого, щоб вам розломити і показати, яке тісто тут. Таке, дивіться. М'якеньке, пухкеньке, дуже гарний рецепт для пончиків. Вони не вбирають багато олії в себе. Я ні разу не додавала олію, все це пережарила і олії не додавала. Тому тісто дуже хороше, спробуйте. Скругленький, такий дуже пухкенькі, смачні пончики. Одного розламаю вам із начинкою, покажу. Ось такою з шоколадно-горіховою начинкою. Дуже смачно. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.